Чи знаєте ви, чим небезпечний перегрів для вашого улюбленця? Саме в спекотну погоду наші улюбленці особливо вразливі до перегрівання. Це не просто незручність. Перегрів може призвести до важких ускладнень або навіть смерті. На відміну від людей, тварини майже не пітніють. Вони охолоджуються через дихання, висунутого язика або через подушечки лап. І саме тому за високих температур їхній організм може швидко перегрітися. Основні ознаки перегріву тварин: інтенсивне дихання, апатія, слабкість, підвищена температура, задишка, почервоніння ясен, блювання чи діарея. Також можуть бути судоми чи втрата свідомості. Не чекайте, що пройде само. Перегрів потребує невідкладної допомоги. А як же убезпечити свого улюбленця від перегріву? Уникайте прогулянок у спеку, обирайте ранковий або вечірній час. Завжди забезпечуйте доступ до свіжої води. Ні в якому разі не залишайте тварину в авто навіть на п'ять хвилин. Температура всередині салону зростає миттєво. Забезпечте тінь або прохолодне місце вдома чи на вулиці. Проведіть грумінг вашому улюбленцю, відведіть на вичісування чи стрижку, в залежності від виду та породи вашого улюбленця.